Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Щиро всім дякую за всі ваші привітання, які ви залишили під минулим відео. Мені дуже приємно, перечитала всі-всі-всі коментарі. Всім поставила сердечка, декому відповіла. На жаль, <laughs> всім відповісти нереально, тому що вас багато, а я одна. Дякую, що теж поділились своїми історіями, своїм досвідом. Мені було дуже цікаво почитати. Були, до речі, деякі коментарі не дуже приємні, з розряду «навіщо я це знімаю», кому це цікаво, або навіть був коментар, що я не вихована, що таке знімаю, показую. Мені дуже цікаво, що такого я показала і в чому проявляється моя невихованість. Звісно ж, я запитала у людини, але далі діалогу вже не було. Отже, якщо вам не цікаві мої відео, то я тут силою нікого не тримаю. Шукайте канали, де вам буде більш цікаво. А я знімаю те, що вважаю за потрібним. Це мій YouTube канал і знімаю те, що хочу. Взагалі дев'яносто дев'ять відсотків моєї аудиторії – це дуже класні і приємні люди. І я дуже рада, що зібрала навколо себе саме таких людей. Звісно, залишається один відсоток для хейтерів, але без цього ніяк. Отже, друзі, ще раз вам щиро дякую і запрошую вас до перегляду нового відео. Сьогодні вийшов такий яскравий сніданок з подихом весни. Дуже швидко його приготувала, відварила яйця, зробила салатик, тут мікс салатів, томати чері. Собі я порізала сир, а у Сергія все те ж саме, єдине, що <laughs> замість сиру куряча ковбаска. Ну і, звісно, ароматний чай. Будемо зараз снідати. До речі, хочу вам порадити томати. Вони на смак дійсно справжні, дуже смачні, солоденькі. Торгівельна марка Азура, країна походження Марокко. Вже багато разів їх купувала. І ціна, звісно, трошечки кусається, але вони дійсно того варті. Придбати можна в Метро та в Сільпо. Ці я купувала в Сільпо. А також вони продаються на вагу, є ще різнокольорові, жовтенькі, червоненькі, на будь-який смак. Звісно, на вагу ціна трошечки дешевша.
В упаковці зазвичай дорожча, але цього разу взяла вже запаковані, тому що на них була акція. Від щирого серця рекомендую. Це <clears throat> найсмачніші томати, які зараз можна купити. Зараз у мене буде вояж по нашому Ж К, а точніше по поштам, тому що я робила багато замовлень і багато посилок прийшли одночасно, то треба піти їх забрати. А на вулиці весна, сонечко світить, пташки співають, настрій супер. Що людині треба для щастя? Звісно, ще й мирне небо, щоб у нас в нашій країні був спокій. Так, іду спершу на одну пошту нову, потім на іншу нову пошту. І потім треба буде ще на точці видачі Міст Експрес ще забрати посилки. Перша посилочка – це дитячий електричний назальний аспіратор. От. Треба було забрати саме на відділенні, тому що на поштомат вони не роблять відправки, щоб на відділенні можна було перевірити, чи все ціле доїхало. Звісно, вже розпаковочку зроблю вдома. Тепер йду на інше відділення нової пошти, тому що я замовила собі сукню, і я замовляла її накладеним платежем. Хочу поміряти, якщо підійде, то заберу її. І саме в тому відділенні є примірочна, бо там, де я забирала аспіратор, там, на жаль, її немає. От, замовила собі таку трикотажну сукню, облягаючу, тому хочу подивитися, як вона сяде на мене. Ціла торба посилок. Все забрала, окрім сукні. Сукня негарно на мене сіла, трошки великувата, але є ще варіанти, замовлю інші. Добре, що можна так замовити, не сплачувати, поміряти, якщо підійде, купити, якщо ні, то відправити назад. До речі, я <clears throat> передплату зробила тільки сто гривень. Ось таку купку посилок сьогодні я отримала. Зараз вам покажу, що мені прийшло. Ось ця частина з Китаю, а аспіратор я вже замовляла в Україні. Так, почнемо З того, що я замовляла в Китаї. Перше, це я замовила ось такий чохол новий на мій новий майбутній телефон, який я ще не купила. Ось такий прозорий. Планую найближчим часом купити телефон, тож вирішила зекономити, щоб не купувати тут по сімсот, по тисячі гривень. Купила цей чехол за сто гривень на Аліекспрес. Так, далі. Ось така посилочка мені прийшла. Тут колонка з білим шумом, з колисковими та зі звуками природи. Колонка працює, тут акумулятор стоїть, який заряджається від ю ес бі. Є ще ось такий силіконовий тримач, можна повісити її кудись. Класно те, що колонка прийшла вже заряджена. Дивіться. Не дивіться, а слухайте. Шум моря, годинник, пташки співають. Це, мабуть, а, це серцебиття, колискова, водоспад, ще колискова. Це білий шум і ще колискова. Ще є ось такі звуки. Можна робити тихіше. Тут є таймер. Коротше, класна штучка. Сподіваюся, що моїй дитині це зайде. До речі, така колонка мені обійшлась щось триста з чимось гривень. Я дивилась, якщо її купувати у нас, бачила на розетці в два рази дорожче. Тому теж дуже вигідна покупка. І третя покупка з Аліекспресу. Цю річ я дуже давно хотіла собі замовити. Нарешті я це зробила. Так, я все дістану.
І покажу вам. Дивіться, це машинка для стрижки ковтунців на одязі. Вона величенька, але вона дуже класна. Теж заряджається від ю ес бі, в комплекті є шнур. Тут ще є такий секретик. Дістається щіточка з липкою стрічкою, можна чистити одяг. І тут є щіточка, щоб чистити сам пристрій. Так, закриваю. Ось тут є дисплей, кнопка. Сподіваюсь, вам видно. Тут показує, на скільки відсотків він заряджений, на вісімдесят. Це перша швидкість, друга і третя. Ось такий пристрій, який я дуже давно хотіла, тому що в мене багато светриків, які треба почистити. Мені здається, буде дуже зручно тримати в руці і чистити одяг. Ще в комплекті є інструкція, але, звісно, тут все китайською мовою. Десь до п'ятсот гривень я заплатила за цей пристрій. І, до речі, всі ці посилочки дуже швидко мені прийшли за два тижні. І ще чекаю на одну партію. Там теж буде багато цікавих речей. Ну і дитячий назальний електричний аспіратор, який я вже замовляла тут в Україні на сайті Medica Plus. Ще на цьому сайті я собі замовляла електричний інфрачервоний термометр. Теж для дитинки, але можна користуватися дорослим, я потім покажу його. Так, дивіться, ось в такій коробочці іде аспіратор, що дуже зручно буде його зберігати. Є інструкція на різних мовах. І тут в комплекті пінцетик іде ось такий пластиковий. Це, мабуть, козюльки діставати присохші. Дві насадки силіконові. Одна для немовлят від нуля до двох років. І це вже від двох років, ну і старше. Так, зараз я його складу.
Ось так він виглядає в складеному виді. І працює він від батарейок. Ось тут батарейки, дві пальчикові. Це я вже вставила свої, в комплекті вони не йшли. Так, вмикаю, і він починає працювати. Тут є три рівні швидкості. Це перша, от на дисплеї видно, друга швидкість і третя. Точніше, сила всмоктування. Ще є підсвітка, дивіться, щоб дитинка не так боялась цього пристрою. І є музика. Можна вимкнути підсвітку, залишити тільки музику. Ось такий аспіратор. Буду вже потім дивитися, як він буде у використанні. До речі, Medica Plus – це японська техніка. І е, на сайті можна замовити не тільки товари для дітей, там можна е, замовити і для дорослих. Є техніка по догляду за здоров'ям, за шкірою, за ротовою порожниною, масажна продукція, ну і різні товари для дому. Я вам в описі до цього відео залишу посилання. І за цим посиланням ви зможете отримати від мене п'ятнадцять відсотків знижку на покупку. А тепер я дістала светрик, хочу спробувати, як зі своєю задачею впорається ця машинка. У мене тут, як бачите, ось є ковтунці. От. Сподіваюся, що вам видно. І зараз подивимось. Ну, поїхали. О, клас! І нічого немає. Це я на другій швидкості почистила. Взяла телефон в руки, щоб показати вам ближче. Все, і нічого немає. Супер.
Ще я взяла іншу кофтинку, тоненьку. Тут теж є ось такі маленькі ковтунці. Зараз хочу перевірити, як буде працювати на такій тканині. Так, ну дивіться, супер, клас. Я прям задоволена. Тепер в мене роботи на цілий вечір, поки перечищу всі свої речі. Класна штука, рекомендую. Ось дивіться, сюди збирається пилок, і тут потім відкривається, відкручується, і можна це все почистити. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом салату. Салат дуже легкий в приготуванні, смачний і корисний. Отже, для приготування салату потрібна капуста пекінська, червоний перець, в мене капі, але мені здається, краще взяти болгарський, тому що він буде більш сочніший. На жаль, в магазині не було червоного перцю болгарського, тому взяла такий. Відварна куряча грудка, йогурт білий, потім квасоля червона консервована, кукурудза, сіль. У мене тут вже залишки, але сподіваюсь, мені вистачить. І зубчик часнику. Почну з капусти, її треба нарізати соломкою. Ви ж пам'ятаєте мій лайфхак. Я ріжу не цілу капустину, а відриваю листя і вже тоді нарізаю його. Також соломкою порізала перчик і тепер так само поріжу курку.
Тепер в салат залишилось додати кукурудзу. Я вже злила рідину з баночки і фасоль, яку я промила під проточною водою. Ретельно все перемішую. Тепер залишилось салат посолити і заправити йогуртом. Йогурт я наливаю в піалу, вичавлюю до нього зубчик часнику, ретельно перемішую і додаю в салат. Ось такий от виходить салатик, дуже яскравий, гарно виглядає. Можна його подавати навіть на святковий стіл. Мені він дуже смакує. Приготуйте і ви, я впевнена, що вам теж сподобається. Дивіться, що в мене є. Ще одна посилка. Мені її прислала Ярослава. Ми з нею познайомились на просторах Ютубу, вже декілька разів бачились. Також Ярослава запрошувала мене на свій бранч по малюванню. Хто на мене давно підписаний, то ви бачили це відео. Також я впевнена, що багато хто з вас знає Ярославу, тому що в неї є свій ютуб канал. Вона знімає дуже класні відео. Залишу посилання на її канал в описі до цього відео. Можете переходити, підписуватись, і ви не пошкодуєте. Зараз подивлюсь, що вона мені прислала. Вона писала, що це подарунок до мого дня народження, але з запізненням, тому що вони майже всю зиму хворіли. Мені завжди так якось ніяково, коли мені присилають посилки, подарунки. Тут пакет, такий пакетик крафтовий. Вау!
Клас! Дивіться, який подаруночок. Все гарненько оформлено. Тут є листівочка. Ось така гарна. З найкращими побажаннями та від щирого серця чудовій людині та неймовірній жінці Ярослава. Ой, я вже червона від цих приємних слів. Мені дуже приємно. Я вже бачу, що тут чай. Я ж тепер фанат чаю. Кава відійшла на задній план. Боже, дивіться, який чудовий чай, заварний. Супер. Пахне як. Так, ну він запакований, ладно. Дивимося, що тут. А, ну і звісно, якщо там чай, то тут до чаю зараз. Дивіться, який класний заварник. Супер. Так, це кудись ще встромляється. Треба розібратися. Наче в носик, я потім розберусь. Клас. Ось такий от подаруночок я отримала. Ой, щиро вдячна тобі, Ярослава. Мені неймовірно приємно. Дякую тобі. Що ж, друзі, на цій приємній ноті я буду завершувати свій влог. Сподіваюся, що вам було цікаво. Я вам всім бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей!